Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Я щось не розумію, чому світло таке нерівне? Може, змінити кут?
Тобі не здається, що це моя робота?
Я тут головний, без мого творчого бачення ви тут не впораєтеся.
А моє бачення — це порядок і гармонія.
Гармонія. Головне нічого не переплутати, куди підключати.
А може, замість гармонії зробимо щось експериментальне? Пропоную перевернути фон навпаки.
Як тут круто! Мені подобається.
Тут багато декорацій.
А що це за великий ліхтар? Це професійне освітлення. Тато сказав, що ця студія одна з найкращих в місті.
Твій тато молодець.
Так, цю фотосесію мені тато подарував на мій день народження.
Оце так подарунок, я б теж хотіла таке. А можна декілька фото з нами зробити? Ну хоча б одне.
Добре, але тільки якщо залишиться час.
Привіт! Ти вже готова до творчості?
Так, починаємо.
Гаразд, починаємо з загального плану.
Спочатку світло.
Стань ось тут. Трохи лівіше. Тепер правіше.
Так лівіше чи правіше? Визначиться вже.
Лівіше, точно лівіше.
Так.
Ні, ще трохи. Ось так.
А можна я тут стану?
І я хочу в кадр.
Ви мені заважаєте. Це моя фотосесія.
Дівчата, дайте їй зробити хоча б одне фото, потім усі сфотографуєтесь.
Якщо всі залишаться в кадрі, то світло буде неправильно падати.
А якщо я тут просто тихо встану, мене не буде видно?
Звісно, тебе не буде видно. Ти ж у нас невидимка.
Припиніться вже! Я хочу ідеальне фото.
Добре, треба працювати. Починаємо з базової пози. Добре, стань рівно, підборіддя трохи вище.
А якщо вона трохи нахилиться, це буде цікавіше.
Ні, нехай візьметься руки.
Навіщо? Ви жартуєте? У мене від цього світло зіб'ється.
Дівчата, годі вже, просто станьте збоку і не заважайте.
Чули? Не заважайте.
Це вона така завжди.
Іноді.
Ну ось, це не я, це ви всі мене збиваєте.
А може, це камера? Камера тут ні до чого. Це ви всі не те робите.
Може, спробуємо з іншого кута?
Ні, я хочу з цього місця.
Ого, це щось.
Це точно на обкладинку журналу.
Що, знову не так?
Все так, але треба ще трохи попрацювати.
Хочу, щоб саме тут зробила моє головне фото.
Добре, але спочатку визначимося з композицією.
Тут так багато деталей, можу додати з цього боку того світло.
Зі світлом все нормально, а якщо треба, я можу щось змінити.
Віка, я буду поруч з тобою, це буде наше фото подружки.
Ні, це тільки моє місце.
Віка, не треба бути такою серйозною. Друзі дадуть шарму.
Згодна, можна зробити пару знімків з друзями, а потім основне фото.
Я буду з цього боку.
А я з іншого.
Ну, добре, але тільки одну хвилину.
Добре, я додаю теплий тон.
Теплий тон — це звучить як ванна.
Від теплої ванни я би не відмовився. Стаємо рівно, не рухайтесь.
А можна я зроблю смішну позу?
Ні, краще не треба.
Мені ця серйозність не подобається.
Тихо, починаємо.
Ну ось, я ж казала, що не треба.
А мені здається, все гарно вийшло.
Повністю погоджуюсь. Ми зробили гарне фото. Спокійно, переходимо до наступної локації.
Привіт усім! Ну що, як відбувається фотосесія?
Тато, все просто чудово.
Так, у нас багато матеріалу. Хочете самі спробувати.
Як ти вважаєш, даєш дозвіл?
Звісно.
Посміхніться ширше. Трохи нахиліть голову.
Ні, це занадто.
Ви мене заплутали. Це що таке?
Це ваше найкраще фото. Справжній шедевр.
Ну, прикольно. На паспорт зійде.